До головних планів міграційної служби на новий дві тисячі шістнадцятий рік входить впровадження ай ді-карток громадянам України та боротьба з нелегальною міграцією. Вже сьогодні проходить установка та тестування обладнання для виготовлення та друку всіх необхідних документів. ай ді-картки стануть внутрішнім паспортом на території України. Скористатися ними, як закордонними паспортами, не можна. На картці буде вся інформація, як у звичайному паспорті: фамілія, ім'я, прізвище українською мовою і транслітерація латинськими літерами. Звертаємо увагу, що це не переклад на англійську мову. Також буде дата народження, місце народження, ким видано, фотокартка та особистий підпис. Але більша частина на магнітному носії. Місце реєстрації, сімейний стан, резус крові, також можна буде внести інформацію і про дітей. Дітям видаватимуть ай ді-картки з чотирнадцяти років, а не з шістнадцяти, як раніше.
Гражданин, у которого нет необходимости в январе месяце всем идти и менять паспорт-книжечку на паспорт-карточку. Паспорт-книжечка, которая у всех есть на руках и которая не порвана, не испорчена, не порисована, она действительна и она э, пригодна для исполнения всех гражданско-правовых действий, которые вы хотите совершить. Единственное, что если паспорт становится непригодным для использования, то есть перемена фамилии, либо там какие-то, ну, порисовали дети, кто-то постирал паспорт и еще там какие-то моменты, тогда человек идет, подает документы и будет получать новый паспорт.
Внутрішній паспорт старого зразку і ай ді-картки будуть діяти паралельно.
Те подразделения, где нет оборудования, конечно же, они будут продолжать выдавать паспорт-книжечку, и все деяния граждане будут совершать так, как было раньше.
З першого січня формується єдиний державний демографічний реєстр. Вся інформація щодо офіційної реєстрації за місцем проживання, тобто в минулому прописка, вноситиметься туди. У перший раз отримати ай ді-картку буде безкоштовно, наступні рази вже за гроші. Всі картки друкуватимуться лише в одному місці – на поліграфкомбінаті «Україна». Міграційна служба сподівається, що протягом п'яти років усі українці перейдуть на ай ді-паспорти. Також темою номер один у СМІ сьогодні є безвізовий режим. Одна з умов – наявність біометричного паспорту.
Есть желание заплатить, там на пятьдесят гривен больше, по-моему, стоит паспорт с бесконтактным электронным носителем. Так называется правильно этот документ. Паспорт гражданина Украины для выезда за границу с бесконтактным электронным носителем. Вы платите чуть больше, сдаете отпечатки пальцев и получаете биометрический паспорт. Если вы не желаете этого, вы об этом говорите сотруднику, который вас принимает, платите немножко меньшую сумму и получаете паспорт Который не имеет бесконтактного электронного носителя.
Дитячий закордонний паспорт виглядатиме так само, як у дорослих, але термін дії його – чотири роки.
С двенадцати лет, если родители скажут: возьмите отпечатки пальцев у ребенка, мы возьмем отпечатки пальцев. Не скажут родители, до шестнадцати лет никто не будет никого заставлять делать. После шестнадцати ребенок сам решит, ему нужен паспорт с отпечатками пальцев или без отпечатка пальцев.
І ай ді-картки, і біометричні паспорти друкуватимуться на однакових апаратах. Час на отримання ай ді-паспорта – сім робочих днів, біометричного – двадцять, плюс два дні на доставку. Прискорення послуг здійснюватиметься за додаткову оплату. Олена Попіль, Віктор Доманський. Факти.